Вітаю на каналі «У гостях у Тані». В першу чергу хочу подякувати всім, хто пише мені коментарі, підтримує мене, гарні побажання мені пише. Я вам дуже вдячна. І зараз я ось на город вийшла, буду полоти, сапати буряки свої. Вірніше, я їх буду обгортувати. Я не знаю, чи це роблять усі, чи ні, але я завжди свої бурячки обгортаю. Спочатку я їх там полю декілька разів, потім я їх проріджую, а потім уже обгортаю. Як і столові буряки, так і буряки кормові. Теж буду обгортати. А перед тим, як буряки обгортати, я вже показувала відео, що коли я їх проривала, після того, як я їх прорвала, розрідила, ну, у нас кажуть, проривають буряки, то я пройшла між рядками і потрусила е, селітру. Ось після підживлення селітрою, от столовий бурячок ось так гарненько підріс. Бачите? Оце все робить селітра. Ну, а тепер вже все. Вони будуть рости, але треба вже калій. Фосфор і калій. І я перед тим, як буду їх обгортати, я між рядочками отак пройшла і легесенько потрусила попело, попіл. Тепер я буду полот сполювати, тому що з'являється ось бур'яни, тут є в мене берізка, це просто жахи одні, що з нею робити, з цією берізкою. І буду сполювати, і буду обгортати бурячки, щоб вони гарніше зав'язувалися. Ну і таким чином під бурячок буде потрапляти попіл. Дощу у нас немає. Було десять крапель і все. І вже ці краплі закінчилися, і небо вже світле-присвітле. Вже взагалі світле небо, бачите. Але хмари такі якісь високі. Чи буде дощ, чи не буде. Я просто хочу ще сказати одне слово коротенько, що мої відео, вони без фільтрів. У мене взагалі на телефоні немає фільтрів. І вони без прикрас. Розумієте? Тому що я коли знімаю відео і там десь щось таке потрапляє в відео, то що це ви таке негарне, некрасиве, неяскраве показали. Сьогодні написала одна пані мені, я там показувала, як я вареники готую. А чому вони у вас білі? А які вони, вони повинні бути, якщо вони в рецепті без яєць? Це ж не каравай. Вони у вас такі, вони у вас такі. Знаєте, любі мої друзі, хто дивиться моє відео, я вам дуже вдячна. Вдячна за лайки, вдячна за підписку. Але, ну, я показую так, як воно все в мене є. Без прикрас, без золотих тарілок, без яскравого листя на буряках. Ось воно таке листя, воно таке.
І фільтри я не включаю. Да й тут на телефоні їх і не включиш. Тому дякую вам ще раз за все. Буду зараз полоти буряки. Всім гарних врожаїв, всім гарного і доброго дня, миру всім. На все добре.